Сміється, коли їй добре, плаче, коли погано, читає багато книг, бо хоче постійно рости. В неділю спить трішки довше, а так прокидається рано. Каже, що сильно любить і часто питає: «А ти?» Кидає дурненькі фрази, бо ніби вона не бачить, як і навколо кого мій обертається світ. Як я впускаю в серце кожну її невдачу, як проживаю з нею кожне бобо живіт. Як я їй мию спинку, як накриваю пледом, як після кожної ванни під ноги стелю рушник. Інколи змушую їсти, трохи лікую медом. Кажуть, це просто звичка, але ж не кожен так звик.